В останні дні президентської каденції Трампа дивним чином зникла папка із цілком таємною інформацією високого ступеня допуску, яка містила розвідувальні дані про втручання Росії у вибори в США у 2016 році на користь Трампа.
Это очередная ошибка Соединенных Штатов.
За словами джерел, папка вміщувала необроблені розвіддані, зібрані Сполученими Штатами та союзниками по НАТО щодо росіян та російських агентів, включно з джерелами та методами, що стало підґрунтям для оцінок уряду США про те, що президент Росії Путін намагався допомогти Трампу перемогти на виборах 2016 року. Розвіддані були настільки засекреченими, що законодавці та персонал Конгресу із відповідним допуском могли переглядати матеріали лише у штаб-квартирі ЦРУ у Ленглі. А сама папка, яка мала товщину близько 25 сантиметрів, зберігалась у замкненому сейфі. Як повідомлялось, Трамп заявляв, що Росія не надавала йому жодної допомоги під час виборів 2016 року. Для цього також було запущене розслідування на чолі з спецпрокурором Мюллером. За підсумками роботи, слідство заявило, що поки що не знайшло змови кампанії Дональда Трампа з росіянами, а також обструкції правосуддю. Але питання, куди ж зникла надсекретна папка із офісу Трампа, залишається до сих пір відкритим.
Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла у війні, яку їй нав'язала Росія. Бо тільки у випадку перемоги Україна залишиться незалежною зараз і зможе стримувати подальші можливі агресії РФ у майбутньому. Про це під час прес-конференції з Володимиром Зеленським в Білому домі сказав президент США Джозеф Байден. Дводенний візит президента України до Вашингтона завершився у вівторок. Він був непростим з огляду на те, що американський конгрес досі не просунувся в ухваленні військової допомоги нашій країні на суму понад 60 мільярдів доларів. Підтримка України стала чинником політичного протистояння між республіканцями і демократами, яке переміщується в площину виборів президента США. Чим це загрожує інтересам України та якого розвитку подій можна чекати далі? Про все це і не тільки в нашому наступному матеріалі.
Втома посилюється, сумніви зростають. Захід вагається щодо підтримки України після того, як її контрнаступ зазнав невдачі, констатує світова преса. Американський конгрес, схоже, не встигає ухвалити пакет військової та фінансової допомоги до нового року. Йдеться про понад 60 мільярдів доларів, критично важливих як для того, щоб утримувати лінію фронту, так і для виплат вчителям, лікарям та пенсіонерам.
Мабуть, саме про це Зеленський вкотре розповідав президенту Байдену, спікеру Нижньої палати Джонсону та сенаторам під час неанонсованого візиту до США цього тижня. Втім, американський істеблішмент це не переконало. Республіканці та демократи де-факто уже поринули у вир президентської кампанії, і Україна стала її заручницею.
Holding Ukraine funding hostage.
Утримування фінансування для України в заручниках, аби спробувати нав'язати екстремістське республіканське бачення щодо проблеми кордону – це не шлях до вирішення проблеми. Якщо ми не зупинимо Путіна, він наражатиме на небезпеку свободу кожного і майже скрізь. Путін продовжуватиме рухатися, і потенційні агресори в усьому світі братимуть з нього приклад і намагатимуться захопити силою те, що зможуть.
Конфлікт навколо міграційної політики – лише вершина передвиборчого айсберга. За останніми соцопитуваннями, імовірний кандидат від республіканської партії Дональд Трамп уже відчутно випереджає Байдена. Тому трампісти посилюють свої позиції у Конгресі, попри те, що перебувають в абсолютній меншості. Вони уже давно скаржаться, що підтримка України коштує американському бюджету занадто дорого, і радять Зеленському віддати Путіну території в обмін на мир. А скорочення військової допомоги розглядають як такий собі примус до переговорів. Цифри говорять самі за себе. За підрахунками Кільського інституту світової економіки, який відстежує підтримку України, вартість усіх пакетів допомоги у серпні-листопаді цього року становила трохи більше як 2 мільярди доларів. І це абсолютний мінімум з початку повномасштабної війни.
Putin has found buddies Iran and North Korea, receiving weapons that kill our people.
Путін знайшов собі спільників в Ірані і Північній Кореї та отримує від них зброю, якою вбиває наших людей.
Unfortunately, dictatorships supply Russia more regularly than many democracies supply Ukraine.
І постачання від диктатур для Росії, на жаль, ритмічніше, ніж постачання від багатьох демократій для України.
A million artillery shells from Pyongyang to Putin.
Потенційна можливість того, що американське лідерство в захисті вільного світу стане слабшим чи перерветься, надихає диктаторів уже тоді, коли існують тільки потенційна можливість.
It's happening, and I thank everyone in Europe who helps us withstand this pressure and supports us precisely as needed, enough to protect freedom and rules-based world order.
Може так статися, що цей новий рік Путін зустрічатиме в хорошому настрої і не з провини України.
Цього тижня російський диктатор уперше після 24 лютого провів так звану пряму лінію з народом. Він випромінював впевненість і оптимізм, мовляв, рано чи пізно Захід втомиться і відвернеться від України. Ось тоді Росія і досягне усіх поставлених цілей, і мало хто сумнівається, що йдеться про знищення України як незалежної держави. Багато західних лідерів розуміють цю загрозу. Німецький канцлер Олаф Шольц на нещодавній партійній конференції соціал-демократів заявив про намір посилити підтримку України. Берлін наступного року збільшить військову допомогу Києву удвічі до 8 мільярдів євро. Зокрема, планує надати 200 тисяч артилерійських снарядів.
Війна Росії проти України триватиме, тому дуже важливо, щоб Німеччина підтримувала Україну. Ми маємо бути готові робити ще більше, коли інші почнуть сумніватися. Путін не повинен розраховувати на зменшення допомоги з нашого боку, а кордони в Європі не можна змінювати силою.
Чи здатна Європа повністю замінити США? Відповідь – ні. І її чітко озвучив верховний представник ЄС у закордонних справах Жозеп Борель. Утім, європейці можуть робити більше і для підтримки українського війська, і для українського бюджету. Хоча всередині Євросоюзу також існують проблеми, а в однієї з них навіть є ім'я – Віктор Орбан. Угорський лідер і давній шанувальник Путіна цього тижня заблокував ухвалення чотирирічного пакету допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Хоча й під тиском Німеччини та Франції не зміг заблокувати рішення про початок переговорів про вступ. Але Орбан, так само як і Путін, грає вдовгу. Він сподівається на перемогу Трампа і бачить, що крайні праві посилюють позиції і всередині ЄС. Наприклад, на нещодавніх виборах у Нідерландах. Втім, для Києва є і позитивні новини. Польща цього тижня нарешті отримала нового очільника уряду Дональда Туска, який уже заявив, одним з його ключових пріоритетів буде переконати світ, що зараз не час для так званої втоми.
Prezydenta Zełenskiego, który
Президент Зеленський намагається знову переконати світ в тому, що насправді йде гра, що війна Росії проти України – це атака на нас усіх. Мій уряд буде голосно і рішуче допомагати повній мобілізації вільного західного світу в допомозі України. Тут немає жодної альтернативи. Я не можу більше слухати політиків, які говорять про втому від війни в Україні. Тільки об'єднаний Захід може допомогти Україні виграти війну.